Далі ми більше поговоримо про ті заяви, які вже пролунали, не тільки. Роман Безсмертний, дипломат, політик, вже є з нами. Вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня, пані Олесю.
Вже був такий прес-підхід і пана Умєрова, і пана Рубіо до журналістів. Зокрема, Умєров подякував американському народу, керівництву, висловив слова вдячності за підтримку. А от Рубіо, зокрема, сказав, що йдеться також про забезпечення закінчення війни, яке приведе Україну до суверенітету та незалежності, дасть можливість справжнього процвітання. Ті заяви, які пролунали перед початком зустрічі, про що вони говорять і які очікування ви маєте від цієї зустрічі?
Пані Олесю, ну, зазвичай, коли ведуться переговори, ця вступна частина, яка називається протокольною частиною, протокольною зйомкою, протокольними заявами, вона може свідчити лише про відносини між сторонами. І не більше. Ніхто в цій частині ніколи не розкриває ні тактики, ні стратегії. А в багатьох випадках навіть не озвучуються теми зустрічі. Тобто це річ протокольна, щоб світ побачив, що сторони почали працювати, що вони не кидають один в одного брудом, що вони готові конструктивно працювати і не більше. Насправді, говорити про те, що тут з протокольних заяв можна робити висновок навіть про зміст розмови, я вже не кажу про якісь м, потенційні результати, не можна, і я би не рекомендував цього нікому робити. Чому? Бо у кожної із сторін є директиви. От якщо звернути увагу на попередній день та й нинішній, коли ми говоримо, то інформаційні агентства повідомили про те, що українська сторона отримала директиви, підписані президентом України, які засекречені. Тобто саме по собі оце оголошення свідчить про те, що тактика переговорного процесу, а в директивах, власне, визначається тактика, і стратегічні цілі, вони на даний момент закриті. Тобто навіть в результаті цих переговорів ми можемо отримати інформаційні повідомлення, які носитимуть загальний характер, без аналізу деталей зустрічі. Бо а, з усього очевидно, що це свого роду проміжна зустріч перед там етапом, коли сторони вийдуть на якийсь результат.
Враховуючи те, що ви зазначили, тоді чи взагалі вплинуло на перебіг переговорів і зустрічі заміна очільника делегації Андрія Єрмака на, відповідно, Рустема Умєрова?
Пані Олесю, ви знаєте, навіть мені в цих переговорах так довелося брати участь ще там у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Тобто зверніть увагу, президенти змінюються, учасники переговорного процесу змінюються, сторони змінюються, але війна продовжується. Тобто з усього навіть загального підходу до цієї ситуації, той, хто бачить її в такому історичному процесі, той розуміє прекрасно, що тут заміна одного, двох, трьох учасників навіть цієї делегації, вона не є і не може бути штормом для переговорного процесу. Можливо, зміняться деталі, можливо, зміниться тактика переговорного процесу, вміння ключової персони. Але говорити про те, що це поламає, кардинально обрушить чи приведе до успіху, ну, я би принаймні утримався. Можливо, є якісь генії, які бачать у цьому випадку, ну, певні прориви чи занепади. Але знаючи генезис цього переговорного процесу, можу сказати, що а, приведення завжди нової персони як лідера цього процесу, воно народжує маленьку надію. І це дуже добре. Але це не означає, що може відбутися прорив. Принципово можу сказати, що це абсолютно ніяк ґрунтовно не змінить перебіг подій.
А чи не мав би бути очільником, наприклад, кадровий дипломат та, для того, аби проводити такі перемовини, доносити нашу позицію, директиви, які визначені, зокрема, президентом України?
Пані Олесю, тут є цікава річ. Десь приблизно з кінця двохтисячних років в міжнародних відносинах після човникової дипломатії все більшу роль почала відігравати народна дипломатія. І участь неофітів у переговорних процесах все більше і більше набирала вагомого фактору. А ситуація дійшла до того, що навіть а, окремі громадські організації отримали Нобелівську премію миру за те, що їм вдалося вплинути на припинення війн, конфліктів між сторонами різних країн. Не буду на цьому детально зупинятися. Поява такого фактору, як участь таких персон, як Віткофф, Кушнер з американського боку, які принципово не мають підготовки, не мають досвіду дипломатичного, свідчить про те, що а, ця сфера діяльності набуває дещо іншого змісту.
І тут важливо що? Важливо, щоб і участь дипломатів, і не дипломатів у цьому процесі, вона не руйнувала надію, не руйнувала цей переговірний процес, а його можна забезпечити лише шляхом того, що керівництво довіряє, воно бачить відповідну роботу, воно надсилає і тримає делегацію в межах певних директив, ну і здійснює кадровий супровід при необхідності. Тому в цьому відношенні, скоріш за все, а нині ми стикаємося і продовжуємо бачити, спостерігати, як вплив цієї народної дипломатії, бізнес-дипломатії, в тому числі в питаннях загострень міжнародних відносин, вона популяризується, підтримується і так далі. З моєї точки зору, в цьому є і переваги, в цьому є і колосальні недоліки. Більше того, можу сказати, в цьому є і ризики. Однак нинішня ситуація говорить про те, що люди змінюються. Зверніть увагу, дипломатів міняють не дипломати, але, як я вже сказав, ситуація навряд чи зазнає такого струсу серйозного.
Також під час спілкування з журналістами перед зустріччю Рубіо сказав про те, що потрібно створити механізм і шлях вперед, який дозволить Україні бути незалежною і суверенною. Він тричі, до речі, згадував про незалежність і суверенність, і ніколи більше не мати війни. А на вашу думку, який має бути механізм, аби Україна більше не мала війни, як сказав Рубіо?
Пані Олесю, справа в тому, що давним-давно до появи в е, дипломатичних відносинах в, на посаді державного секретаря Рубіо класики міжнародних відносин виробили вже абсолютно чітке твердження. А російсько-українська війна, російська агресія проти України, російська загроза Україні носить екзистенційний характер, тобто постійний, стабільний характер. І в цьому відношенні я тільки можу сказати, що тут слід, а, скоріш за все, цитувати Лесю Українки, що без надії сподіваюсь. І, власне, позиція Марка Рубіо, вона таки підтверджує фразу Лесі Українки. Адже розуміти е, ситуацію як таку, що може бути остаточно вирішена в нинішній ситуації, навряд чи доречно. Всі процеси дуже динамічні, вони досить швидко змінюються. І в нинішній ситуації перше, що важливо, американська сторона а, аргументує нинішній переговірний процес необхідністю збереження суверенітету. Але при цьому зверніть увагу, Він уникає іншої складової територіальної цілісності. Тобто це, по суті, розмова про те, що ви можете в нинішній ситуації, панове українці, чітко сподіватися на те, що ми підтримаємо ваш суверенітет, ваша державність збережеться. А давайте в цій ситуації думати про територіальну цілісність. От і це насправді і є от тією підводною міною, яка у цьому переговорному процесі і буде екзаменом для обох сторін, здатністю України заперечити цю позицію і здатністю, скажімо так, американської сторони відстояти цю позицію переговорного процесу.
Повертаючись до певних гарантій безпеки, тоді якими тут мають бути вимоги з боку України? От е, якими мають бути гарантії безпеки зараз для нас?
А країна, яка має такий урок, як Будапештський меморандум, а це Україна, повинна розуміти, що в нинішній ситуації треба виходити з максимальної недовіри будь-якому учаснику переговорного процесу. Чому? Тому що а, ми вже мали запевнення, гарантії Сполучених Штатів, Франції, Китаю, Російської Федерації. Все це завершилося війною. Більше того, все це завершилося втратою ядерного потенціалу. Відтак, очевидно, що нинішня ситуація і дискусія з цього питання буде найбільш гострішою. Оці тези, які прозвучали перед початком а, переговорного процесу, спочатку підпис, а потім а, гарантії безпеки, тим більше, що всі чудово розуміють, що а, мова йде про гарантії безпеки як з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку європейських партнерів, що не є одне і те ж. І в нинішній ситуації очевидно, що тут окремо є діалог з європейцями щодо гарантій безпеки і окремо діалог з Сполученими Штатами Америки. І в даному випадку очевидно, що ця фраза стосується лише гарантій з боку Сполучених Штатів Америки. Однак, пані Олесю, ситуація розвивається так, що невдовзі, і це невдовзі наступить дуже швидко, за рік, можливо, півтора, що Україна буде давати гарантії безпеки європейським партнерам. Я не виключаю гарантії безпеки Сполученим Штатам Америки. Адже поведінка ізоляціоністської позиції Трампа в цій ситуації, вона дуже згубна і для європейців, і для американців. Мабуть, вона згубна найменше для України, яка все-таки веде війну, вона готова до війни. Тому в даному випадку тут е, ситуація стосується А перше, це а, об'єднання зусиль з європейцями заради безпеки і України, і всього євроатлантичного простору. От тут треба шукати гарантії безпеки. Імпотентність нинішньої керівництва Сполучених Штатів Америки в питаннях безпеки, воно вже достатньо прозорливе і зрозуміле. Тобто очікувати якихось а, гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки, які не знають, чи то оголошувати закрите небо над Венесуелою, чи то займатися індотихоокеанським регіоном, чи то повертатися до а, Північно-Атлантичного регіону, це і є а, відповіддю на невизначеність Сполучених Штатів. Однак у цій ситуації для України і української делегації максимально що? Чітко задекларувати потреби України від Сполучених Штатів Америки в секторі безпеки.
Пане Романе,
А це розвіддані, а це окремі типи, типи протиповітряної і протиракетної оборони.
про об'єднання з європейськими країнами ви вже згадували. Володимир Зеленський в понеділок зустрінеться з президентом Франції. Це Суспільному підтвердили в Єлисейському палаці. Це тоді елемент все-таки нашої роботи з європейськими партнерами, оце об'єднання і гарантії від них, про які ви згадували?
Скоріш за все, Франції, як країни, яка постійно ініціює створення самодостатньої системи безпеки в Європі, створення об'єднаних сил Європи, мова йде про, по суті, замкнутий характер безпекової моделі для Європи в цілому, для Центральної Європи окремо. І в цьому відношенні, окрім реалізації двохсторонніх планів співробітництва, очевидно, що питанням, яке буде обговорюватися, буде обговорюватися в тому числі і питання спільної роботи над забезпеченням європейської безпеки і безпеки, в тому числі України. Причому Макрон уже давно розглядає в цьому відношенні Україну як частину європейської безпеки. І це дуже важливо на фоні невизначеності Дональда Трампа. Очевидно, що ці підходи більшості, переважної більшості європейських держав, вони дуже важливі, тому що вони підкреслюють значимість України для Європи і значимість і, а, усвідомлення того, що Україна є частиною європейської безпеки.
Також хочу тут в цьому контексті запитати і про росіян. Російське пропагандистське агентство ТАСС повідомило про те, що Віткофф має зустрітися з Путіним до четвертого-п'ятого грудня. Зараз чого нам очікувати від Росії? А, які вони меседжі і публічно, і не публічно можуть просувати, чи про ту саму територіальну цілісність, про яку ви згадували, вони якраз будуть цими темами маніпулювати?
Перше, пані Олесю, на що слід звернути тут увагу? Інформаційний простір, який Росія наповнює, і треба зрозуміти, що інформаційний простір світу наповнений на дві третини наративами Росії. На дві третини, я це підкреслюю. В тому числі в цьому відношенні Росії допомагає Китай, вони фактично накривають всі соціальні мережі. Однак ті речі, які озвучує Росія в інформаційному просторі, не співпадають з тими діями, кроками, планами, які Росія реалізує а, через систему човникової дипломатії, через закриту дипломатію і так далі. А що буде змістом розмови Віткоффа в Кремлі? Це чергові спроби купити Трампа, купити Америку. Причому торгами для цього і інструментами є так звані заморожені активи Російської Федерації, спільні проекти по освоєнню Сибіру і Арктики, по освоєнню Сахаліну і так далі. Власне, про це нині цілий ряд засобів масової інформації досить ретельно пише. І очевидно, що це не буде оприлюднюватися, так як не оприлюднювалися бізнес-пропозиції Москви, які стосувалися оточення Дональда Трампа, які стосувалися в тому числі найближчого оточення московського фюрера Путіна і так далі. Але, однак, треба розуміти, що озвучуватися будуть ті речі, які акцептовані будуть Вашингтоном на рівні Дональда Трампа. І в цьому відношенні тема е, територіального суверенітету, як би її не озвучували в Москві чи в Вашингтоні з точки зору міжнародного права, національного права, вона не є приводом для дільошки, торгів, поступок і так далі. І це дуже добре а, розуміють і в Європі, і в а, ООН, Організації Об'єднаних Націй, в тому числі в міжнародних судових інстанціях. Тому це буде накручувати пружину, ситуацію буде загострювати. Однак те бачення, вульгарне правове бачення, яке сьогодні опанувало оточення Дональда Трампа, воно не може бути застосовано з точки зору міжнародного права. В даному випадку території, про які йде мова, можуть бути означені в угодах, договорах, будь-яких міжнародних а, меморандумах як окуповані території, не більше й не менше. Окуповані території. Всі розмови, визнання фактичного контролю, там юридичного і так далі, вони абсолютно безпідставні, вони неможливі з точки зору юридичного, міжнародного права і з точки зору національного права України.
Пане Романе, дякую вам за аналіз, те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Роман Безсмертний, дипломат і політик, був з нами на прямому зв'язку.